Мій телеграм зламали, і це вже не перший випадок не лише у Бродах. На якому етапі розгляд справи, дивіться далі. Одного зимового дня я не зміг зайти до телеграму і не було можливості зайти ще раз. Через деякий час від мого імені до знайомих почало надходити повідомлення з проханням позичити мені чималу суму коштів. Стало зрозуміло, що мій телеграм зламали. І шахрай, який це зробив, проколовся жорстко. Він написав реквізити своєї карти, типу моєї, одному із слідчих Бродівського відділення поліції. Таким чином, маючи номер карти, я звернувся до поліції, але, на жаль, отримав відмову у тому, щоб правоохоронні органи внесли відомості до Є Р Д Р та надали запит в банк з метою встановити особу і дізнатися, хто ж все-таки вчинив даний злочин, оскільки в кінцевому результаті я втратив повністю доступ до обліковника, де були збережені важливі документи, я поніс чималі втрати, але поліція це проігнорувала. Зрештою, мені довелося вже вчетверте звертатися із скаргою до суду, аби зобов'язати внести відомості до Є Р Д Р. Маємо надію, що суд таки зобов'яже внести відомості і визнає вкотре бездіяльність бродівської поліції. На жаль. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.